Я радий вітати вас з миром і любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні я хотів би прочитати деякі вірші з книги Откровення, а саме з двадцять другого розділу з першого по п'ятий вірш. Потім ангел показав мені річку води життєдальної, що текла від Божого престолу та ягняти, і збігала посеред вулиці міста. На берегах річки росло дерево життя, яке давало врожай дванадцять разів на рік і родило щомісяця. А листя того дерева служили для зцілення народів. Не буде там нічого, що було прокляте Богом. Престол Бога і ягняти знаходиться у тому місці, а слуги Божі поклонятимуться йому, і бачитимуть вони його обличчя, а ім'я його буде на їхньому чолі. Не буде там ночі, і не потрібно буде ні світильника, ні сонячного світла, бо Господь Бог дасть світло слугам своїм, і царюватимуть вони вічно. Неймовірно гарні вірші, але давайте трохи детальніше їх розглянемо. Перше, що нам зустрічається, то це річка життєдальна, яка відтікає від Божого престолу та престолу Ісуса Христа. В книзі Іоанна, четвертому розділі, чотирнадцятий вірш, Ісус Христос каже: «Але хто вип'є тієї води, що я йому дам, ніколи більше не страждатиме від спраги, бо вода, якої я дам напитися, перетвориться в людині на животворне джерело, що несе вічне життя». Безумовно, ця річка – це саме та вода, про яку Ісус Христос сказав. Це вода як символ вічного життя, яке Ісус Христос і Бог хоче подарувати людям. А також в цих віршах нам зустрічалося дерево життя. Це саме те дерево, в якого, до якого колись люди втратили свій вільний доступ. Це дерево знаходилося в саду Едемському, і після гріхопадіння люди більше не змогли його відвідувати. І тут нам сказано, що це дерево буде приносити плоди дванадцять разів на рік, тобто кожен місяць. І це означає, що любов Божа до людей, вона не припиниться, вона буде кожного місяця, кожного дня і кожного року продовжуватися для людей. Також нам тут описується, що люди будуть бачити Бога і зможуть спілкуватися з Ним лицем до лиця. Особливо для себе я бачу тісний зв'язок між тим, як починається Біблія і як вона закінчується. Бо в книзі «Буття» в другому розділі також описуються ці речі, а саме річка, яка живить весь сад Єдемський і витікає з нього. Також там було дерево життя, яке стояло в центрі цього саду. І Господь, який був поруч з людьми, і люди могли спілкуватися з Господом лицем до обличчя. І в цих віршах я бачу обіцянку. Я бачу те, що Господь, Він бажає дати людям все те, що ми втратили через наш гріх. І це як запевнення, що любов Господа, вона не змінилася на протязі багатьох тисячоліть. Він все ще бажає нам дати те, що Він нам дав. І ці вірші, вони як запевнення, що любов Божа, вона ніколи не зміниться до нас. Господу Богу слава. Амінь.